Слава Україні! Ручна димова граната миттєвої дії армії США M106. Після ініціювання ця граната одразу розривається, створюючи димову хмару білого кольору. Граната ця важить 587 грам. Це перша граната, фактична вага якої відповідає заявленій. Діаметр гранати 55 мм, довжина 139 мм. Граната створює димову хмару площею 7 на 7 метрів. Заявлено, що димова хмара буде триматись 35 секунд. Час затримки спрацювання від 1 до 2,3 секунди. Можна використовувати у поєднанні з ручними димовими гранатами тривалої дії. M106 миттєво створює димову хмару, поки ручна димова граната тривалої дії поступово наповнює поле димом. Димова граната M106 містить 255 грам діоксиду титану, який розсіюється у хмару під час вибуху гранати. Він не є токсичним та він не горючий. Фактично, це не є дим як продукт горіння, це є хмара твердих частинок. А про те, як ефективно працювати з димами, дивіться у відео, посилання на яке буде у описі. При роботі з цією гранатою, якщо ви вийняли кільце та шплінт, забороняється змінювати руку, якою ви тримаєте гранату, щоб в цей момент важіль випадково не відлетів та граната не спрацювала біля вас. При необережному поводженні з цією гранатою вона може вибухнути та нанести вам суттєві травми. Цю гранату забороняється кидати близько біля себе або біля дружніх сил.
Це все, що залишилось від димової гранати. Важіль я не знайшов, це важіль від гранати М83. Важіль трохи не підходить, але приблизно ось таке. Настільки потрібно його відігнути, щоб вона спрацювала. Як ви бачили, граната замаскувати миттєво може добре. На вулиці було доволі вітряно, тому оцінити, наскільки довго трималась би ця маскувальна хмара, не вийшло, бо її одразу знесло. Але миттєво вона маскує добре. І на всякий випадок скажу, що через тепловізор, через це маскування все одно видно, що відбувається. Ця граната не приховує від тепловізора. Підписуйтесь на канал, далі буде ще дуже багато цікавого.